Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як установити операційну систему Windows одинадцять. Перш ніж перейти до інсталяції, необхідно підготувати завантажувальну флешку. Як це зробити, я розповідав в попередніх своїх відео. Якщо ви бажаєте виконати установку на чистий пристрій без операційної системи, просто вставте флешку та натисніть кнопку живлення, після чого розпочнеться процес установки Windows одинадцять. Якщо ж на вашому пристрої вже є операційна система і ви бажаєте виконати повторну інсталяцію, необхідно перейти в налаштування BIOS та обрати флешку як перший пристрій для завантаження. Для входу в BIOS на більшості пристроїв використовується клавіша еф два або Delete. Її слід натискати після натиснення на кнопку живлення. Проте для деяких пристроїв параметри входу в BIOS можуть відрізнятися. Наприклад, на ноутбуках ейч пі вхід в BIOS виконується клавішею еф десять. На деяких пристроях Lenovo це може бути клавіша Escape. Також інколи разом з клавішою еф два необхідно натиснути еф ен, тобто затиснути еф ен і натискати еф два. Ці параметри є дуже індивідуальними. Щоб точно з'ясувати, як саме увійти в BIOS та обрати пристрій для завантаження, перейдіть на офіційний сайт виробника вашого обладнання та знайдіть відповідну інструкцію. Після входу в BIOS перейдіть до розділу Boot та встановіть порядок пристроїв для завантаження. Флешка з операційною системою має стояти на першому місці. В новітніх системах BIOS запуск з флешки можна виконати простим натисненням на неї. Починається запуск програми інсталяції з установочної флешки. На першому кроці потрібно обрати мову та формат часу. Далі розкладка клавіатури. На цьому кроці необхідно погодитися, що будуть видалені всі ваші особисті файли, програми та налаштування. Також зверніть увагу, в нижній частині вікна є посилання «Попередня версія програми інсталяції». Якщо у вас виникнуть труднощі при роботі з новим інсталятором або на етапі роботи з дисками виникне помилка, закрийте вікно установки операційної системи, розпочніть заново і перейдіть до старої версії інсталятора.
Якщо у вас є ключ продукту операційної системи Windows одинадцять, введіть його. Також часто він буває вшитий в BIOS, і цей крок може бути відсутній під час установки операційної системи. Я обираю пункт «У мене немає ключа продукту». Тепер мені потрібно обрати версію. Для високопродуктивних пристроїв раджу обирати версію Pro. Вона має більш широкі можливості порівняно з версією Home. Також в списку є версія для закладів освіти. По функціоналу вона мало чим відрізняється від Pro версії. Windows одинадцять Home споживає трохи менше апаратних ресурсів, тому на деяких пристроях продуктивність її роботи буде кращою порівняно з іншими версіями. Тепер потрібно погодитися з умовами ліцензійної угоди. Після цього виконується пошук дисків. Якщо ви використовуєте пристрій на базі процесора Intel і не бачите в списку ваших розділів, це означає, що необхідно додатково інсталювати драйвер Intel Rapid Storage. Як це зробити, я розповідаю в іншому своєму відео. Тепер трохи зупинюсь на тому, як виконати розбивку розділів. Якщо у вас новий пристрій і жорсткий диск представлений нерозміченою областю, просто створіть новий розділ. Спочатку потрібно задати простір для диска C, тобто для системного диска. Також паралельно будуть створені системні розділи, які необхідні для роботи Windows одинадцять. Потім можете створити всі інші диски, якщо у вас ще залишилася нерозмічена область. Коли ж розмітка розділів уже виконана, необхідно відформатувати системний розділ, зазвичай це сто мегабайтів, і на ньому стоїть позначка «Тип система». А також потрібно відформатувати диск, на якому встановлена стара операційна система. Вся інформація при цьому з нього буде видалена. Коли робота з дисками завершена, оберіть розділ, на який хочете установити Windows, і натисніть Далі. На цьому кроці показано, які зміни саме будуть виконані. Тобто буде установлена Windows одинадцять Pro і не будуть збережені користувацькі файли. Проте, якщо у вас є декілька локальних дисків, наприклад, диск C, D, E або якісь інші, і ви їх не форматували, інформація на них збережеться. Натискаю «Інсталяція». Починається процес установки, який по своїй суті більше нагадує оновлення операційної системи. Залежно від характеристик вашого обладнання, цей процес може зайняти від десяти хвилин до години.
Коли виконується перше перезавантаження пристрою, може знадобитися повторний вхід в BIOS, щоб обрати жорсткий диск для запуску операційної системи з нього. Бо, як ви пам'ятаєте, було виставлено, що запуск виконується з флешки. І якщо це не зробити, інсталяція може запуститися знову. Але на більшості сучасних пристроїв це виконується автоматично, і після першого перезавантаження жорсткий диск ставиться на перше місце. Починається другий етап установки. Потім пристрій знову перезавантажується, виконується налаштування обладнання, установка додаткових компонентів, і це вже фінальний етап установки. Якщо ви не бажаєте виконувати вхід в обліковий запис Microsoft або створювати його, рекомендую на цьому етапі відключити з'єднання з мережею інтернет. В мене на каналі є декілька відео, які ілюструють, як обійти вхід в обліковий запис Microsoft та створити локальний обліковий запис для різних версій Windows одинадцять. Спочатку потрібно обрати регіон, далі розкладку клавіатури. Можна додати ще одну розкладку. Якщо не відключити інтернет, на цьому кроці буде виконане невелике оновлення. Комп'ютер знову перезавантажується. Можна задати ім'я для пристрою, але це не обов'язково, якщо натиснути «Пропустити», ім'я буде присвоєно автоматично. Далі, якщо ви бажаєте створити обліковий запис Microsoft або увійти в нього, оберіть налаштування для особистого використання. Знову буде виконана перевірка оновлень операційної системи, потім вони будуть завантажені та інстальовані. Це також займе досить тривалий час, часто навіть довше, ніж сама інсталяція. Після оновлення знову виконається перезавантаження пристрою, і процес установки можна буде продовжити. Як я вже сказав, операційна система просить створити обліковий запис Microsoft або увійти уже в наявний обліковий запис. Я повернуся на крок назад і скористаюся одним із методів обходу створення хмарного облікового запису. Для цього оберу пункт «Налаштувати для роботи або навчання». Тепер прогортаю донизу, способи входу. Оберу пункт «Натомість приєднатися до домену». Задам ім'я локального облікового запису. Потім можна придумати пароль.
На цьому кроці можна обрати параметри конфіденційності, тобто яка саме інформація буде передаватися до компанії Microsoft. Ці параметри можна змінювати на власний розсуд в залежності від потреб користувача. Налаштування повністю завершене, потрібно просто дочекатися, коли на екрані відобразиться робочий стіл. Що стосується налаштування обладнання вашого пристрою, в Windows одинадцять після підключення до мережі інтернет в дев'яноста дев'яти відсотках випадків всі драйвери будуть інстальовані автоматично. Якщо ж на первинному етапі інсталяції ваш пристрій не знайшов драйвери мережевого обладнання, а саме мережевої карти або Wi-Fi адаптера, можна використати мобільний пристрій як ю ес бі модем, щоб установилися необхідні драйвери, і після успішної інсталяції вже під'єднатися до мережі Wi-Fi або використовуючи кабель локальної мережі, що дасть змогу виконати всі інші оновлення, а також інсталювати інші драйвери та повноцінно працювати з вашим пристроєм. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.